Геннадій Корбан залишається під домашнім арештом щонайменше до 1 грудня цього року. Сьогодні апеляційний суд мав розглянути дві зустрічні скарги одночасно від адвокатів лідера партії «УКРОП» та від ГПУ. Усім не подобається рішення Печерського суду щодо обрання запобіжного заходу, але засідання тривало лише півгодини, після чого його перенесли. Докладніше далі в сюжеті.
На засідання апеляційного суду Києва Геннадій Корбан прибуває із Дніпропетровська. Там він прописаний і там за ухвалою Печерського суду має перебувати цілодобово. Підозрюваний у доброму гуморі. Разом із ним новообраний очільник Дніпропетровська Борис Філатов. А ви рейсовим літаком сьогодні вранці прибули?
Я рейсовым літаком, эконом-классом, как Арсений Петрович Яценюк. Я знаю, что по этому поводу было много волнений со стороны правоохранительных органов. Они в шляпах с газетками стояли за каждым углом. Ну, знаете, как шпионы там. Так, и смотрели, правильно ли я двигаюсь.
На прохання журналістів Корбан показує електронний браслет. Наголошує, справа проти нього суто політична. За 2 тижні домашнього ув'язнення, каже підозрюваний, із ним не провели жодної слідчої дії. Тікати від слідства він не збирається.
У меня в доме четверо детей, одному из которых меньше года. Да, и у меня дома двое больных родителей, где мать прикована к постели, которых я бросить не могу.
Велика зала столичного апеляційного суду переповнена нардепами та активістами. З'ясовується, що Генеральна прокуратура, яка вимагає заарештувати Корбана, подала доповнення до своєї скарги. Тож адвокати просять час на вивчення нових даних, бодай 3 дні. Прокурори проти.
Майже усі присутні адвокати у залі суду були присутні під час розгляду клопотання у суді першої інстанції. Там їм належним чином, в повному обсязі, з достатньою кількістю часу було надано можливість для ознайомлення з матеріалами, доданими до клопотання.
Утім, суддя таки оголошує перерву через завантаженість суду аж на 2 тижні. Уже в кулуарах захисники лідера УКРОПу заявляють, на них тиснуть.
Нам передають погрози щодо порушення кримінальних справ проти нас і побажання правоохоронних органів, щоб ми відійшли від цієї справи. І мені повідкривали всі месенджери на телефоні, вони прослуховуються. Тобто приходять смс, які вказують, що хтось отримав пароль доступу до мого телефона.
А ще адвокати Корбана повідомляють, тим, як лідера УКРОПу затримали на його квартирі і майже тиждень обирали запобіжний захід, уже зацікавився суд.
Є рішення про незаконне проникнення в житло і є рішення про перевищення службових повноважень і підробку документів. Тобто, відповідно, Печерський суд винес рішення, яким зобов'язав Генеральну прокуратуру внести наші заяви як захисту.
Захисники сподіваються, до наступного судового засідання Генпрокуратура покарає винних у розправі над Геннадієм Корбаном. Щоправда, зауважують, якщо відомству Шокіна не забракне сил знайти крайніх серед своїх. Дмитро Фордак, Валерія Ковалінська, Галина Гаран та Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.